Центральна виборча комісія у 225 виборчих округах зареєструвала 3114 кандидатів-мажоритарників. За кого голосувати?
Ми не спали всю ніч, розбудили слова.
Я незалежний кандидат на виборах від Тернополя.
Ми не хочемо більше ділити на два.
Ніколи в партіях не був. Жодна з існуючих партій не дасть кращого майбутнього нашій країні. Як влада, так і опозиція живуть подвійним життям. Вони владу перетворюють на гроші, а гроші – на владу. У нашій кампанії все робиться так, як у кращі часи, у часи здобуття незалежності, як робиться в країнах Заходу. Тобто на основі цінностей, без грошей, на добровільних засадах. Наш приклад сприятиме відновленню віри у те, що позитивні зміни можливі.
Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води.